Маршрут номер дев'ять, Т С Ц нуль п'ять сорок один, місто Вінниця. Огляд маршруту, корисні поради, знаки, розмітка. Нерегульоване перехрестя, знак «Дати дорогу», надаємо перевагу автомобілям, які рухаються з усіх напрямків. Виїжджаємо за пішохідний перехід, бо інакше ми не побачимо, що за цими припаркованими автомобілями. Подивились, нікого нема, рухаємось прямо. Це у нас вулиця Салтикова-Щедріна, стара назва Михайла Драгоманова, і ми рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок, а також передивитися усі маршрути по декілька разів. Коли ви запам'ятаєте все, що вас чекає на маршруті, ви сядете що? Ви сядете в автомобіль, і вам інспектор скаже маршрут номер п'ять, наприклад, чи маршрут номер дев'ять, як зараз у нас, який, по, по якому ми їдемо, і ви вже будете знати, куди вам їхати. Навіть якщо інспектор, як це іноді буває в деяких сервісних центрах, скомбінує маршрут з двох або навіть з трьох, ви вже будете все одно знати, бо він все одно ви поїде, поїде саме по якомусь маршруту, по якоїсь частині маршрута. І ви все будете знати і вдало складете іспит, все буде чудово. Всі маршрути є в плейлісті у відповідному на каналі. Буду вам вдячний за ваші, за вашу фінансову допомогу на карту Приватбанку в закріпленому коментарі або в описі до цього каналу. Бачимо, у нас рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Пішохідний перехід. Нагадаю, що треба надати перевагу пішоходам, які по ньому рухались би, якщо вони були б, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємось прямо. Попереду у нас регульоване перехрестя. І ми зупиняємось. Чомусь попереду Volkswagen виїхав на перехрестя, мабуть, не побачив, що сигнал світлофору змінився на забороняючий. Тому, друзі, коли ви повертаєте на перехрестя, до речі, лівий показчик повороту, бачите, забалакався і не вмикнув. Помилка вже є. За п'ятдесят-сто метрів треба вмикати. Дозволяючий сигнал світлофору вам не дає, не гарантує ніякої безпеки. Ви повинні дивитись наліво, направо, хто там що поїхав, тільки потім виїжджати. Якщо там хтось, у когось щось там, якісь позаду позиви, там хтось е- сигнали, хай собі сигнали, ви собі їдьте і робіть свою справу. Е, головне — це безпека дорожнього руху. Ми повернули ліворуч на вулицю Лесі Українки. У нас бачимо попереду обабіч суцільні смуги. Зліва розділяє зустрічний потік, справа велосипедну доріжку.
Цю, що е, зліва можна перетинати, її перетинати не можна, але виключення є у нас прав, згідно правил дорожнього руху, можна перетинати, якщо тут якийсь об'єкт стоїть, що його не можна об'їхати іншим шляхом, або хтось рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Але, звісно, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. Займаємо ліве положення і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дивіться, друзі, зупиняємось так, щоб було видно дорогу перед колесами автомобіля. Навіть трохи більше, тому що є водії, які люблять відкатуватися назад. Ось така штука, відкатуватися назад. Ніколи такого не робіть. Бачите, я зараз рушаю, не відкатуйтесь назад. Тут треба потренуватись, нічого взагалі складного немає. Взагалі нічого складного немає. Повертаємо і продовжуємо рух прямо. Нам треба на наступному... Давайте перелаштуємось. Хай автомобілі нас об'їдуть. На наступному світлофорі нам необхідно розвернутися. Коли буде змога на цьому маршруті, я вам скажу про відкачування назад. Як це, навіть, навіть якщо хочете, я зупинюсь. Погано, що це не пряма трансляція, <laughs> щоб ви мені в коментарях написали. Але я ще читати коментарі, якщо буде, то це взагалі. Я вам зараз покажу, як треба зробити, щоб не відкочуватись назад. Так, нам тут необхідно розвернутись. Тут у нас якийсь автопробіг. Перехрестя досить широке, є можливість розвернутись. Розвертаємось. І тут ми такий маневр робимо. І вже дивимось, пропускаємо, перемикаємо вже на правий показчик повороту. Даємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Магістратська. Ми на ній розвернулись, хто не знає. Так, все, ми вже можемо їхати. І їдемо. Мене, знаєте, є е, список речей, які дратують інших водіїв. Навіть є такі відео, і навіть я ще на етапі, воно у мене монтажу, там я своє, своє хотів би випустити, є відео на каналах, там на різних, але я свою хотів подборку зробити. І в цю подборку я хотів включити тих водіїв, які відкатуються назад, коли рушають під горку. Оце я не знаю. Ну просто, ну на що ти так робиш? Ти ж, по-перше, ти лякаєш того, хто позаду, не зрозуміло, що, що від тебе чекати, чи ти зараз покотишся далі, чи що. Ну складного ж немає, я розумію, що на автоматі простіше, на механіці складніше, але десь я там на арабі я вам зараз зупинюсь, мабуть, і покажу, або так розкажу, як воно робиться. Хоча це маршрут, будемо, давайте краще дотримуватись. Ну, пару слов точно скажу, якщо не забуду. Так, рухаємось. Тут нам необхідно на Магістратський. Ми тільки що це справа виїжджали з Лесі Українки, а тепер ми їдемо по Магістратській далі, і ми будемо повертати на Хмельницьке шосе.
Рухаємось прямо. Все ж таки, да, я вам покажу, як воно, поясню, як воно е, відкачується. Ну, та просто там на Арабея буде менше знаків, і там буде е, зручніше це все, все ж таки казати. Тобто це у другій частині цього відео буде, тому дивіться до кінця. Рухаємось, зайнявши крайню праву полосу, вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо, у нас навчальний попереду також це зробив. Він це робить не зря, тому що він знає, що там автомобілі, як правило, припарковані, <laughs> але там вони не припарковані, тому ми повертаємося. Бачите, і він повернувся. Зазвичай вони тут стоять. <laughs> Але тут така теж історія, що краще раніше перелаштуватись. Ну, у будній день ви будете здавати, сьогодні просто неділя, хоча вже так автомобілі вже повиїжджали на дорогу, то тут буде точно хтось стоять у будній день. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас вже на таймері п'ять секунд. І продовжуємо наш рух. Повертаємо на Хмельницьке шосе. Поворотник сам у нас відключився. Рухаємось прямо. Так, ну давайте ми зробимо випередження. Лівий показчик повороту, подивився у ліве дзеркало і повернувся у свою полосу, подивившись вже в праве дзеркало, обов'язково дивіться, бо інспектор на це все буде дивитись, і воно і вам також надо. Так, люди вже пішли, ми зупиняємось. Не всі, на жаль, зупиняються. І не виїжджаємо, поки бачите, все, хай він уже поїде, і потім тільки їдемо, бо там, хто знає, я бачу, в принципі, що там нікого нема, але не треба це. Дорога — це не та історія, не той случай, не те місце, де треба е, вчитись на своїх помилках. Рухаємось прямо. У нас тут з цієї полоси, бачите, гольф трохи не вписався при розвороті, тому вибирайте правильну траєкторію, тому що у мене автівка трохи длинніша, ніж той гольф. Я якби тут вписуюся в цьому розвороті, тому тут все залежить від, від правильно вибраної траєкторії та швидкості при розвороті. Повертаємо праворуч і рухаємось по вулиці генерала Арабея.
Друзі, дивіться, як я вам і обіцяв, що треба, щоб не відкачуватись назад. Там є ж два різних способи, як е, рухатись, е, щоб не відкачуватися. Да? В автошколі там зазвичай е, учать стартувати, починати рух з ручника. Але з ручника так, це добре, коли ви десь е, стоїте просто, да, ви там автомобіль на ручники, витиснули щеплення, вмкнули передачу, трохи додаєте газу, відпускаєте щеплення, почули вібрацію на кузові, потім знімаєте з ручника і їдете. Якщо ви все правильно зробили, ви не на секунду, не, не на сантиметр не відкатились. Але коли ви, наприклад, як зараз, да? Ну можна б теж, чисто теоретично, там от з Лесі Українки я виїжджав під горку, можна було б теж з ручника, але може бути пробка, може бути що хоч. Тому, звісно, це ж з робочої педалі тормоза це все робиться, від, щоб не було цього відкачування. То е, смисл, суть така сама виходить. Надаємо перевагу пішоходам, автомобілям, бо тут у нас головна дорога. Суть, виходить, у нас така сама, але що ми робимо? Ми стоїмо, у нас нейтральна передача, да, і ми тримаємо автомобіль е, педалью тормоза, основного, звісно ж. Тримаємо, да? Вмикнули першу, витиснули щеплення, вмикнули першу передачу, підвели щеплення до того місця, де воно, воно вже у вас хватає, де автівка типу починає рух, додаєте газу, і ви чуєте, що автомобіль починає вібрувати. Він труситься, він хоче їхати, але ви його тримаєте е, педалью тормоза. І саме цей момент вам необхідний для того, щоб ви не відкочувались. Тому що коли ви відчули, що вона вже труситься, тоді ви потихеньку відпускаєте педаль е, тормоза. І там, до речі, газ, я сказав газ. Газ там не участвує, бо у вас же дві ноги, не три. І тоді ви додаєте газу одночасно. Тобто отак от. Я вам пояснив, як я пояснив, бо я ще їду за кермом, ви ж розумієте, да, ще тримаю камеру, всі діла. І... Але у мене є відео, якщо що, на каналі. Будь ласка, дивіться, там я оці всі способи розбираю. Тобто там через ручник, через робочу педаль тормоза. І навіть як там вправи, там декілька вправ. Тобто ви спробуйте ще це декілька разів відпрацювати. То що, повірте, це воно, ну, вам не дуже важливо буде. То що інколи є такі водії, які люблять дуже близько під'їжджати до автомобіля. І у, у нього ця звичка є, і він і на підгорку підійде до е, автомобіля, який попереду нього. І ви відкочитесь там на, ну, на якусь відстань, не дай Бог. І вже зіткнення невеличке, але все одно, ну, на що воно треба. Тому це краще відпрацювати, там складного нічого нема, там е, ви виконаєте вправ десять і все. І, в принципі, там суть зрозуміла. Тому що, знову ж таки, в автошколі, ну, не в, не в кожній автошколі цьому навіть учать, ви розумієте? А якщо і учать, раз показали і все, то що в автошколі що, ви завжди прямо їдете там, ну, з ручника покажуть, а треба ж не тільки з ручника. Та сама і паралельна парковка, і заїзд в гараж. Його на іспиті немає, але В Києві, наприклад, є. У всіх сервісних центрах Києва є заїзд в гараж, паралельна парковка. Тому що в Києві там інші розклади, там просто, ну, по-любому вам це треба буде в житті. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу. Рухаємось, це ми вже повернули на вулицю Салтикова-Щедріна. Бачимо, вона маршруточка виїхала. Е, нам треба було б її пропустити, якби ми під'їхали, то що, бачите, з кишені виїжджає, бо також, щоб не зарахувалося як помилка. І ми їдемо прямо. А виходить, що нам тут необхідно надати перевагу автомобілям, які виїжджають справа. Їх тут немає. І ми їдемо прямо. Друзі, дуже дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Особливо дякую те, що допомагаєте каналу фінансово, на пальне, на ремонт, на запчастини. Бажаю всім вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.